Друзі, привіт усім! Маємо сьогодні четвер, друзі. Вчора не виходила в ефір, нічого не знімала. Бо якось такий, знаєте, настрій мало. Ну, це такий, такий. Розумієте, що вона постійно думала, тим більше нам сказали, що, можливо, будуть оперувати чоловіка сьогодні. Тому я думала за своє. Але подзвонив вчора після обіду, сказав, що буде операція на завтра. Е, непонятно ще, чи на дев'яту годину ранку, чи на першу. Бо так би їх є двоє завтра на операцію в того завідуючого Заграйчук, все забуваю, як його фамілія. І не знаю, чи буду спочатку оперувати того чоловіка, що також має якусь грижу, але у нього вроді би, ну я не пам'ятаю, не буду докладно там пам'ятати за всіх. У нього також є грижа, разом з чоловіком лежать в одній палаті. Або будуть нашого тата оперувати. Коротше, значить, я до завтра ще маю час. А в мене, друзі, як завжди, я не знаю, це, знаєте, це не дурний висудив. Де тонко, там рветься, де є біда, там ще більше щось є. Вчора вилетіла мені пломба. Розумієте, але ще вилетіла не цей, не така постійна, а тимчасова, бо я зараз ще зуби лікую, ну коротше. І ще та нічого, якби воно мені не мішає, бо воно, е, ну, типу, не болить мене, але мішає мені, бо воно ж там пороперовано, знаєте, і чую, язик мене ріже. Коротше, друзі, зараз йду до доктора свого лікуючого стоматолога. Буду просити, щоб мені поставив тимчасово, щоб закрив, щоб хоча б не різало в язик, бо і так того всього, то ще й, то ще й на тобі, на ще. Ну, коротше, зараз буду його просити, хоча я знаю, що в нього і черга, і люди позаписувані. Ну, зроби, то зроби, постави, то постави, не постави, то буде мучитися, ну що я зроблю. Коротше, що, друзі, я йду до міста. Мій Артур також йде зараз зі мною, він вчора приїхав. Моя підтримка, опора і <laughs> поки тата нема, мій психолог. Коротше, друзі, що? Вирушаю в місто. Вирушаю до, до стоматолога. Друзі, ми вже з Артуром прийшли з міста. Такий вітер на дворі, аж всі лиця червоні. Ми вже так швидко йшли, бо всі керувати. Коротше, е, цей. Лікар війшов в моє положення, <laughs> поставив мені знов тимчасову пломбу швиденько. І вже мені хоч добре говорити, бо так по язикові різало страшне. Е, перейшлися, купили ще продуктів трошки, бо цей. Ну що, бо треба наготувати, операція буде завтра, треба мені наготувати, лишити дітям Їсти, ну як, не дітям, Денисові, бо Артур їде завтра зранку на пари. До речі, Артур, привітайся, сидить коло мене.
Привіт.
І це. І вже кажу, поки я в місті ходи, купимо тобі куртку зимову. Він має з там того року, але хлопець же хоче новий. Ну, коротше, купила ще йому куртку, шапку і це. І швиденько вернулися. Знаю, що всі чекаєте новин, що там буде, що там є. Завтра буде операція. Ще не дзвонила до чоловіка, ще не уточняла, на яку годину. І що далі? Що далі? Ага, хочу, знаєте що, друзі, хочу йому налисничків зробити з сиром, з маком, хочу йому відбивну вжарити. Я знаю, що йому не можна, після операції не можна буде, але до вечора відійде. Ну, після операції не можна нікому, бо чоловіки наїдяться, хочуть їсти, знаєте, жінка то що вміє більше терпіти, а чоловік, як не шлунком проблема, там рука, нога, та їсти хоче хлоп. А це наїдяться, потім дуже зле, і тошнить, і можуть рвати, ну, коротше, такі. Але вже до вечора, він же вчора цілий день <laughs> майже нічого такого не їв. Сьогодні після обіду йому вже точно нічого не можна їсти, і поки завтра зроблю, завтра зранку теж нічого не можна, поки зранку зроблю, до вечора вже тоді можна буде з'їсти. Я думаю, якогось чаю собі вип'є і якогось би налисничка взяв до того чаю, бо <laughs> знаєте, друзі, як там годують, і якийсь, ну, візьме того супчику чи що, та й вже візьме на е, цей, на хліб якусь відбивну, та й вже якось веселіше, вже як буде більше, бо сил не буде мати навіть проходити ту реабілітацію, як нічого не можна їсти, їсти. Ще мені схудне чоловік, розумієте? То, то мене що обходить? То ще мені схудне, я переживаю. Друзі, я жартую. То все дурне, знаєте, е, зараз такий стан, щоб зірку з неба йому дістав, тільки щоб е, він був здоровий, все було добре в нього. Ой, та й таке во. Зараз Артур поміряє куртку, покаже, яка в нього куртка, яка шапка. Так? Угу. Да. Так, якась така во, друзі. От таку він собі вибрав. Я казала, може, чисто чорну, ні. Дуже подібна, наш тато таку зимову має куртку. Дуже подібна, кажу, будеш з татом путатися. <laughs> Але ти поїдеш на пари. Ще шапка. Показую, яка шапка, бо шапку він сам вибирав, я навіть, навіть не бачила, що ти там понавибирав. Головне, щоб тепла була. Дівай.
Бумік чекає, думає, може йому нічого не купили, йому безсовісні. О, все, тільки волосся поправ собі назад, бо дуже сильно це наперед тобі йде то все волосся. Таке во? Таке во, хлоп, так? Тепло?
Так.
І все, добре. Якась, якась така во, друзі. Ну, тепло. <laughs> Знімай тут цінник з голови. Ну що, друзі, я, як завжди, я кажу, трипанулася. Коротше, зварила тільки що борщик червоний, вже на завтра буде. Макарони по-флотськи, то хлопцям ще сьогодні буде на вечір, бо на обід їли. Налисники пожарила сиром і родзинками. Зробила хлопцям, зробила татові завтра в лоточку, татові ще пожарила відбивну до лікарні. Ну і Артурові також і відбивну, і налиснички завтра ще до гуртожитку. Ну що, друзі, ось такий день. Дуже трошки знімала, бо нічого такого не робила. Ходила до міста, готувала їсти, <laughs> дивилася за тваринами. Ну, все як завжди. Але мається на увазі, що такої роботи довгої чогось такого не робила, бо зараз зовсім не на часі. Усе, завтра зраненька ми з Артуром, не знаю, яка година, та рано, певно, сьома, може, а може восьма, ну будемо бачити. Їдемо в Тернопіль. Артур на пари, Артур має три пари, а я зразу в обласну. Тільки от не знаю, що там в обласній йде з ринку. Ну, коротше, що Артур мене посадить, <laughs> що я поїду. Ну, буду бачити ще по, по часі, чи я буду встигати. Якщо я не буду встигати, візьму таксі та й все. Ну, коротше, я не знаю, буду бачити. Бо е, ніби сказали, що той чоловік, що з моїм чоловіком лежить, йому будуть першому робити операцію. У нього там трошки складніша операція. А чоловікові так будуть робити, е, ну, е, тому чоловікові, що перший на дев'яту годину ранку, а моєму чоловікові будуть робити на першу. Але, е, але ще не факт, ще точно все не це. Ну, я по-любому, друзі, їду зраненька, бо ех, що, щоб я все встигла. І що, більше буду трошки з ним. Я вже, друзі, так скучила. Я вже так сильно скучила, що я не знаю. Я просто не знаю. Знаєте, от з роками кажуть, ну, пройдуть роки, ваші почуття не будуть такі, все зміниться, все буде по-іншому. Можливо, так і є в інших сім'ях. А в нас, друзі, як було за Ну, ще колись за дівчини. Так і все залишилося. Дуже сильно за ним сумую, дуже сильно е, ну, така тактильна до нього. Мені потрібні його обнімашки, <laughs> цілувашки. Ну, так в нас є, ну не знаю. Це, ну, це мій заряд енергії від нього, бо його немає. Я вже сьогодні казала, що я сідаю і їду до тебе, бо я дуже сильно хочу тебе обняти. А він каже, не їдь, все добре, завтра зранку приїдеш. А я вже чую, що в мене дуже мало енергії, я дуже хочу сильно його, дуже сильно хочу обняти. О, якось так. Зараз зараз доплакала. Друзі, треба цей. Треба все брати в руки, триматися, все буде добре. Я знаю. Ну, бо інакше не може бути, просто інакше не може бути. Все. Сьогодні кажу всім па-па. Завтра буде інакший день, зовсім буде все по-іншому. Все, що зможу, все знімлю. Па-па.